Всесвіт Володаря Перснів не мав великого успіху за останні двадцять років. Трилогія Гобіта, якій ця трилогія зовсім і не була потрібна, отримала досить різносторонні відгуки та й не зуміла стати культовою, як оригінальна трилогія фільмів Джексона. Комп'ютерні ігри хоч і почали виходити регулярно, але і тут ми мали максимум посередні проекти, а у більшості free-to-play шлак або ж, боже врятуй, Голум. Ну а нещодавно і Amazon підпалив сотні тисяч дуб у світі, випустивши свій серіал «Персні влади». Огляд на перший сезон, де у мене ще нема бороди, до речі, можете знайти на Твоє кіно. І ось у дві тисячі двадцять другому році, після невдалого етапу коронавірусу та стагнації майже всіх своїх франчайзів, Warner Bros. Вирішили, що прийшов час A. Заробляти гроші, B. Надати життя і франчайзу, який довгий час ловив пилюку у шафі, а саме Володар Перснів. Так ми отримали анонс нової картини «Полювання на Голума», яка повинна вийти у дві тисячі двадцять шостому році, та аніме «Війна рогіримів», яка вийшла ось на цьому тижні. Аніме. Так, я все правильно сказав, у всесвіті Володаря Перснів. Все вірно, і навіть у форматі повнометражної картини для кіно, а не у серіалі для стрімінгу. І знаєте що? Я не знаю, як вийде там у Серкіса та Голума, але ось сьогоднішнє аніме – це найкраще, що траплялося зі світом Володаря Перснів після тріумфальної премії «Оскар» дві тисячі четвертого року. Це унікальне поєднання двох неочевидних речей, як аніме та всесвіт Володаря Перснів. Ну і та сама атмосфера, яка свого часу закохувала мільйони людей у своїх класичних фільмах Володар Перснів. Історія тут демонструє події за сто вісімдесят три роки до оригінальних фільмів та покаже громадянську війну між кланами Рогана. Нам встигнуть показати як відомі за фільмами місцевості другорядних героїв, так і накинути трішки фансервісу у кінці історії. Але у більшості це буде все ж таки повністю свіжа та ізольована історія битви невідомих масовому глядачу персонажів. Головною героїнею тут стає молода принцеса Гера, яка є донькою легітимного правителя регіону Гельма Молоторукого. І особисто у мене цих страхів хоч і не було багато, але в інтернеті я бачив ну дуже багато спекуляцій на цю тему. Хочу всіх заспокоїти прямо на старті цього огляду. Головна героїня не Мері Сью та не сильна та незалежна повістка сучасності. Це дуже добре прописана персонажка, яка має свою арку, зміну характеру протягом оповідання та логічне завершення цього персонажа у фіналі історії. Ну а король та ще пару другорядних персонажів теж не картонні дієві особи у сюжеті, а досить харизматичні, проте відчувається, що їх не розкрили до кінця або ж просто не видали достатньо екранного часу.
Як і не зробили глибину історії, яка б відповідала стандартам оригінальної книжки Толкіна та фільмам Пітера Джексона. З проблемного у цьому проєкті я бачу те, що лінія сюжету тут лише одна, тобто нам не показують одночасно дві-три сюжетні лінії і тим самим не перекидують увагу глядачів з однієї локації на іншу, або ж з одного героя до іншого. Тут у нас пряма як труба історія, яка має приємний кліфхенгер у фіналі, і не більше. Ну а друге, це досить довга середина оповідання, де після динамічного початку та епічного завершення глядачі можуть і засумувати усередині. Хоча, come on, тут я себе зупиню навіть. Мені ще критикувати Володаря Перснів та його легендарний унікальний темп, який точно не можна ніколи назвати динамічним. Да, це буде зайве. Але ось якість персонажів та їх різносторонність все-таки зазначити варто. З технічної сторони у мене взагалі немає жодної претензії або ж зауваження. Це дуже крута анімація, це прекрасна, оригінальна та й вже легендарна музика, це чудова гра акторів, ну і просто відмінне малювання. Найголовнішою приємною несподіванкою тут стало те, що сам мультфільм ближче не до сучасного аніме, а до старих мультфільмів «Гобіт» та «Володар перснів», які, напевно, <laughs> ніхто вже й не дивився. Ну або ж до більш свіжого, до старих робіт Хаяо Міядзакі, як, наприклад, аніме Elden Ring та Dark Souls. Кольори дуже спокійні та більше декораціями, а не засобом привернути увагу. Пропорції персонажів правильні і реалістичні. Спеціальні ефекти або ж моменти з акцентуванням уваги на чомусь або на комусь показані просто відмінно. Ну і також помітно, що творці не просто малювали цей мультфільм, а у багатьох місцях навіть відцифрували гру акторів за допомогою мокапа, а після переводили оцей мокап у два де мальовану графіку. Саме тому, наприклад, ми бачимо дуже плавну та приємну оку анімацію тіла та обличчя. Ну і музика. Ще раз повторюсь, що коли я в перший раз почув оцей трек під час прольоту камери над Середзем'ям, ну, у мене аж сльози на очах накатились від того, настільки ж цей елемент може сильно вдарити по ностальгії та взагалі любові до кіно. І творці не просто експлуатують ностальгію, це був би занадто простий шлях, або ж накидують фан-сервіс, як Marvel чи Disney. Вони ж у першу чергу проявляють любов та повагу до фанатів та старих частин Пітера Джексона. Саме тому першочерговий сценарій тут писала саме Філіппа Боєнс, яка писала сценарії до інших фільмів цього франчайзу. Саме тому серед продюсерів був Пітер Джексон. Саме тому цей фільм не є продовженням або перезапуском, а лише доповнює легендарний франчайз і не паразитує на ньому, він ніяк його не погіршує. На мою думку, війна рогіримів – це набагато краще за Гобіта і тим паче за Персні влади.
Ну і це точно проект, який не повинен зупиняти вас від походу у кіно, якщо ви думаєте, що це лише аніме або мультик. Ні, це історія, яка доросліша, мудріша та цікавіша за купу багатомільйонних блокбастерів та серіалів сучасності, які хочуть бути дуже дорослими. Мультфільм тут лише форма, не ціль. Я до біса радий тому кліфхенгеру в кінці історії, який слабенько, але натякає на події, які можуть бути описані далі. Я дуже хочу побачити продовження і радий, що Ворнери бачать франчайз саме у цьому напрямі розвитку. Також я дуже хочу подякувати і спонсорам цього каналу, яких ви зараз можете бачити на екрані, а саме Ярославу, Михайлу, Олександру, Павлу та Фрімену. Мега подяка йде до пані Ірака та Зверойда, ну і окрема подяка Дар'ї та Дмитру. Якщо вам все це сподобалось, буду радий вашій активності на каналі. Можете глянути пару інших відео, можете написати коментар, або навіть порекомендувати цей канал своїм друзям, або просто знайомим. Допомагайте армії та володарю донатьте.